Всім доброго дня! Радий вас вітати на каналі Що по чому. Ми в Аврорі. І, як завжди, показуємо вам цікаві рубрики. Давайте тоді побачимо, що нам пропонують в загальному зліст товарів і що є акційне. Тому що, чесно скажу, що акційних зараз цінничків дуже мало чомусь. Не розумію чому. Чи щось змінилося зараз в загальному магазинах, чи просто акція, тому що нараз так товар вибиває і подивимося ось так. Тоді давайте розпочнемо. Так, ложечка дитяча сорок чотири гривні. Така в чохлі.
Є зустрічі, які
Такий дитячий бокс-контейнер. Набір посуду сімдесят сім гривень. Є ложечка і зразу такий контейнер.
вартість, досконала
Така пляшечка дев'яносто дев'ять гривень. Термокружка. І ціна двісті сорок дев'ять гривень. Цікава така термокружка, як вона відкривається, щоб знати. Краще не будемо цього робити. Так, така пляшечка дитяча під водичку, під взагалі під сімдесят сім гривень. тридцять дев'ять гривень. Така ємкість для напоїв з трубочкою. Цікава фляшечка з трубочкою вісімдесят вісім гривень. Такі пінгвіни. Взагалі такий великий асортимент, дивіться. Це такі цікаві фляшечки. Треба взяти зараз Маркові, він тішиться, така сто сорок дев'ять гривень. Тваринка. Ну, цікава на акції зараз вона. Така цікава. Вибір таких пляшечок, дивіться, такі термо, термочашка двісті сорок дев'ять гривень. Така фляжка тридцять чотири, тридцять чотири, тридцять чотири, ось такі два варіанти, дев'яносто дев'ять ось такі рожеві. Ось такі ціни. Тепер дивіться, такі є цікаві набори. Щось новинка шість плюс. Тарілочка, все там є в комплекті. Де є штрих-код. Такий набір посуду коштує двісті сорок дев'ять гривень. Набір таких двох стаканів сто тридцять дев'ять гривень. Такий набір рюмочок з шести штук. Такі рюмки вісімдесят вісім гривень.
Писав, що обов'язково кожну річ пікати. От дивіться, що ви можете зрозуміти, коли побачите, тому що навіть речі не стоять не над своїми цінниками, розумієте? Ви можете орієнтуватись, в принципі, отак плюс-мінус, але ви точно знати ціни не будете. Можна просто так наближено зрозуміти, що взагалі продається в Аврорі просто. Але ціну, ви бачите, так не будете знати. От бачите, наприклад, стоїть горнятко, дві ціни дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Зараз побачимо, скільки воно коштує по факту. сто дев'ятнадцять гривень. Так що, як ви можете зрозуміти, скільки взагалі воно коштує. Такий келих. Келих для вина з тридцять дев'ять гривень. Набір келихів для шампанського двісті сімдесят дев'ять гривень за шість штук. Ось такий гарний олень. До речі, дуже гарно це виглядає, чесно. Тако для мисливської такої тематики під якийсь чай. Коли вже зробимо ту будиночок, таке щось там підкупимо, щоб воно там зберігалося. сто сімдесят дев'ять гривень, але дуже цікаво виглядає. Таку то чайку насипав, воно виглядає бомбезно. Ємкість для сипучих, дивіться, ось така, такою пробкою закривається. сто дев'ять гривень. Для олії сто тридцять дев'ять гривень. Ємкість для сипучих п'ятдесят гривень. п'ятдесят дев'ять гривень така цукорниця. Таке горнятко. Склянка сорок дев'ять гривень. Така українська тематика, символіка, бачите. Синьо-жовті кольори. Гарненька. Так, ніж для піци двадцять дев'ять гривень. Металевий для піци. Ножик ось такий. шістдесят чотири гривні. Ножик ось такий. шістдесят чотири гривні. Точилка для ножів дев'ятнадцять гривень. І щось такий кухонний. На акції п'ятдесят п'ять гривень. Гарнезний ніж такий.
До нашої дружньої команди.
Ось такий. сімдесят сім гривень. Альма гарний такий ніж, зручно сидить в руці. Також собі зараз такий візьмемо на квартиру. Так, ніж такий сорок дев'ять гривень.
сорок чотири гривні ніж для овочів і фруктів. Ось такий. Яйцеріжечка. Ось така яйцерізка двадцять дві гривні. Штопор, ось такий доволі такий міцний, добротний штопор, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий бомбезний.
Ти це вже.
Очистка. Ось така. п'ятдесят п'ять гривень.
Візьми щось інше собі.
Така підставка на стіл тридцять дев'ять гривень у мене. І що від гарячого, десь таку рідочку ставити, що по тридцять дев'ять гривень досить потрібна річ в побуті. У моєї сусідки, напевно, такий є молоток. Вона вчора гепала, не знаю, до годинки другої цим молотком била. Що вона там відтовкала, я не знаю. Але він коштує п'ятдесят п'ять гривень. Що що так товкла, я нам не товкла. Вона відбивнів, відбивних наробила на цілий рік вперед. Так, черпачки, друзячки, отакі пластмасові, вісімдесят вісім гривень. Для того, щоб лопатка кухонна, це не лопатка зовсім. Набір кухонних. Ну це, бачите, якщо ціни не відповідають. Мусимо вам показувати так, тому що не відповідають цінники тим цінам, що вони завішані не там, де потрібно. сорок дев'ять гривень такий ополонник. Новинка. Такі для заварювання чаю. вісімдесят вісім гривень. Є лимончики, апельсинчики. Ось такі лимони. Ось такі новенькі. Чеснокодавка. вісімдесят вісім гривень. Топор дванадцять гривень такий. Дозатор для пляшок тридцять дев'ять гривень такий. Такий ніж багатофункціональний. Коштує вісімдесят вісім гривень. Ножниці кухонні вісімдесят вісім гривень такі. Такий шпатель від Баша кухні п'ятдесят дев'ять гривень. Кондитерський шпатель такий, бачите? Можна так м'ясо ним чу-чу-чу-чу. Так. Вже такий в чохлі, кухонний. Коштує двадцять два гривні. Такі набори з карабіном, ніж, ножниці і ложечка. Дуже класні, на чесно, ці набори вони. п'ятдесят дев'ять гривень. Рекомендую. Бомбезний набір. Добротний. Подорож супер просто. Це такі корзинки з кришками. Ось такі вони. Коштують сто дев'яносто дев'ять гривень.
Електричні чайники триста двадцять п'ять гривень. За чайничок. Кава Форд. Заварна сто дев'яносто чотири гривні. Такий футляр. На акції. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте, двадцять дев'ять гривень. Відро для сміття. Так, де його штрих? Я не знайшов, ось воно є. Відро для сміття з кришкою сто двадцять дев'ять гривень. Не пробивається чомусь, бачите, щось пробивається, щось не пробивається. В паперових рушничках завжди всі питають. Паперові рушнички, в принципі, таки досить актуально. Дивіться. Рушничок паперовий, рулон двадцять сім гривень. Давайте перевіримо, чи справді це його ціна. двадцять чотири гривні, бачите? двадцять чотири гривні за один рулон. Рожевий колір. тридцять чотири гривні за один рулон рожевого кольору. тридцять дев'ять гривень такі рушнички в упаковці. тридцять дев'ять гривень вони коштують. Рушнички паперові. тридцять шість гривень на акції. Дві штуки в упаковці. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. Туалетний. Ось такий. тридцять чотири гривні, доволі такий великий. тридцять чотири гривні. Набір рушників паперових, дві штуки в упаковці, сорок дев'ять гривень. Фірма Паперу. Серветки паперові. сорок чотири гривні на акції. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. двісті штук в упаковці. сто п'ятдесят штук, сорок чотири гривні. Бачите, яка різниця в п'ятдесят салфеток. Ціна та ж сама. Так що вважайте, дивіться на акційний теж товар. Серветки паперові. тридцять три гривні на акції. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. На знижці такі серветки. сто вісімдесят штук в упаковці. Такі м'ягесенькі, класні. Зараз такий час, що все мокро, грязно. Обов'язково обзаведіться такими серветками для взуття. І їх ціна, перепрошую, двадцять дві гривні за п'ятнадцять штук в упаковці. Великі салфетки, доволі міцні. Потрібно мати в кожній сумочці собі такі. Серветки вологі сто двадцять штук, сорок чотири гривні. Така цікава упаковка.
Засіб для миття посуду на акції. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте, ціну знижено шістнадцять гривень. Доволі такий непоганий засіб. Засіб для миття посуду сорок чотири гривні. Ось такий за п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду шістдесят чотири гривні за чотириста вісімдесят мілілітрів. Фері. Кавалинка банка сто сімдесят дев'ять гривень. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. Ціну знижено за літру триста п'ятдесят грамів. Ну, доволі об'ємна баночка. Засіб для миття дитячого посуду двадцять дев'ять гривень. Взагалі досить великий асортимент гігієни для посуду, для миття посуду. Так собі зорієнтуйтесь по цінах. Бачите, велика фері, двісті дев'ятнадцять гривень. Акції не вказані, насправді є на неї акція. Тому і знімається для того, щоб пропікувати. Це бачили, давайте подивимося за ось цей засіб. п'ятнадцять гривень за чотириста мілілітрів. Так. Засіб для миття посуду ось такий. Додатково двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна вказана чотириста сорок дев'ять гривень. Давайте перевіримо, чи це справді його ціна. Бачите, ціна знижена тридцять дев'ять гривень, акція діє по чотирнадцяте дванадцяте.
Я сюди прийшла, як я потрапила взагалі, коли я знала, що таке Аврора, хто ми, що ми, нам надає наша компанія.
Для миття посуду тридцять чотири гривні, ось така. Так, засіб для очищення поверхонь.
І я пройшла і залюбки ще буду проходити.
Кухні п'ятдесят дев'ять гривень
Співробітниками я всіх залучаю, кажу, що це дуже корисно, це в першу чергу.
за п'ятсот мілілітрів. Наших засобів, чесно, ось цей півень на зображенні, ну він відчищає просто все.
Мені цього ніхто не казав, коли я починала ходити на навчання. Це мій висновок. Блаблакар користуємося саме ми все отримуємо їх потім залюбки ходимо в наші магазинчики і тратимо магазинчику майбутнього.
Він зараз на акції сто сорок сім гривень, акція діє по сімнадцяте дванадцяте за шістсот мілілітрів. Дуже хороший засіб. Бачите, що собі по засобах подивіться, можливо, хтось ще хоче подивитися ось таким чином.
Компанія, дякую, можна так сказати, дякую нам за те, що ми приводимо свого знайомого в компанію.
Кого цікавить повний, повний об'єм.
Для мене, коли я отримала таку нагороду, я роботу, що я для компанії щось вношу.
Так, антижир. Що коштує цей антижир? п'ятдесят дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Я допомагаю компанії в робочій. Виявляється, наші співробітники, які потребують цих питаннях, не знають.
Для очищення поверхонь обов'язково не забудьте придбати також рукавички, тому що засіб трошки шкідливий взагалі для рук.
Тому ми справи, звісно, надавали поради і відповіді. Звісно, чула, і мої співробітники зверталися до керівництва компанії, користувалися цими послугами, відправляли запити на отримання допомоги навісні.
Еліо. Також треба зараз якось купити засіб для миття підлоги. Зараз щось собі оберемо. Антинагар.
Звісно, коли є така можливість і компанія це робить, це дуже класно, це підвищення, яке дійсно допомагає всім.
Давайте подивимося, що коштує цей антинагар. Якась новинка, щось я його попередньо не бачив. тридцять чотири гривні за п'ятсот мілілітрів.
І мені хочеться
Команди.
Блок туалетний на акції сто дев'ять гривень коштував, п'ятдесят п'ять зараз він коштує. Акція діє по
Думають наші покупці та покупчині про наші товари.
чотирнадцяте дванадцяте за п'ятдесят гривень. Ну, доволі гарна ціна на нього.
Піде одну половинку обличчя мию пінкою, другу гелем.
дев'яносто дев'ять гривень.
І скажу чесно, очищає непогано.
Набір блоків туалетний.
Мій малесенький макіяж зник, як за два після Аврори.
Такі дві штуки в упаковці дев'яносто дев'ять гривень.
Після гелю шкіра.
Чистота блиск для вікон сто дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів.
Та шукай цей та інші товари українських виробників у найближчій Аврорі.
Для скла. Це для миття скла. Не пробивається. А чому? сто дев'ятнадцять гривень за п'ятсот мілілітрів. Освіжувач повітря сорок дев'ять гривень за триста мілілітрів. Лаванда, засіб. Освіжувач повітря сорок чотири гривні. Ось така лаванда. Міні отакі освіжувачі. На акції зараз коштують шістдесят три гривні. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте. Засіб для миття підлоги на акції. Акція діє по чотирнадцяте дванадцяте сто тридцять дев'ять гривень. Доволі нормальний, я завжди ним користуюся, містер Пропер. Саме оптимальний варіант. Такий нормальний, досить гарно дає запах і добре відмиває підлогу. Ламінат і все решту. Засіб для миючих універсальний, для підлоги. І що він коштує, цікаво? двадцять дев'ять гривень за одну літру. Цікаво. Так. Миючих чиста підлога.
Але інша справа, коли побачив ці предмети на вулиці, у кожному може ховатися потенційна небезпека.
Він коштує сімдесят сім гривень. Ось така гарна фляшечка.
Запам'ятай, побачив підозрілий предмет – не підходь, не чіпай.
Чи платимо за фляшечку, чи дійсно за ємкость, це вже буде невідомо нам.
Повертайся тим самим шляхом.
Для туалету
Лови суперпропозицію від Аврори.
тридцять дев'ять гривень на акції. Акція діє по сімнадцяте дванадцяте.
Рідне Різдво. Це теплі спогади, декоративна фондю, пряники, панянки, кутю та інші товари в Аврорі та на виставці Ukraine Wow.
Кріт. Кріт, засіб кріт. Гарячої води п'ятдесят грамів, чотирнадцять гривень.
Створюй свою атмосферу рідного Різдва.
Такий кріт. А хто хоче бачити більше інформації і більше товарів в стрічці, обов'язково не забудьте підписатись на канал, переходьте на наступні відео, на короткометражні відео, будете бачити все-все-все. Всім дякую, до побачення.